Ти куди?
Я туди. А ти що?
А що я? Я Юрко.
Юрко. Я огірки рвати, Юрко, далі. До кінця не буде тим огіркам.
Що тут таке? Перець. Перці достигають. Такі гарні перчики. Що там, є ще огірочки?
Є.
На, дивися, які перці у нас гарні.
Угу. Але перець.
Положи відро.
Баклажан. Ні, не баклажани, а кабачки.
Кабачки твої. Улюблені.
Юрко, що то?
Ого!
Що то таке, Юрко, що то?
А хто прошлий раз рвав? Чого не зірвали?
То ти рвав, а не я рвала.
Що він до того часу такий виріс.
Знову кабачок.
Вон тут які огірочки. Ого.
Я позривала. Я думала, що вони вже все, а вони на старих пагонах випускають знову з пазух огірочки, бачите? Тут, ось тут
Вони ж мають бути до Нового року.
знову випускають. І то так по, по цілому цьому, по цілих огірках. По всіх огірках тут.
Тут є квітка.
Вон молоденькі випускають.
Бачиш?
І там вже повно квіту є знову. До Нового року, так до Нового року, ну що зробити? Потрібно буде якийсь парник робити, якесь накриття, щоб вони нам не померзли.
І сонечко поставити над ними.
Та, та, і сонце, щоб світило. Юрко, ти що, ще виноград не зірвав?
Та я не встигаю все зробити. Чуєш, який аромат на, на городі?
А що ж ти робиш?
Та я сплю.
Голова болить. Дивись, який виноград шикарний. На вчорашній виріс виноград. Повно грон. Я собі одну грону відрі... зріжу. Такого красиво. М-м. Але пахне. Пахучий.
Пахучий?
Угу.
Так. На весь город пахне.
Ну.
О, баклажани вже є. Після часнику. Ну що, смачний?
Солоденький. Вже можна рвати повністю. Руки брудні.
М? Ну, дуже смачні.
Що то буде? Коньяк? Чи вино?
То буде виноград. Ми би пив.
То є винний сорт. Чого ти?
Не знаю, Юрко, що то буде. Тут знову висять кабачки. Кабачки знову. Маленькі треба за коцюрбки позривати. Що їм щось бракує, напевно, правда, що ті кучеряві.
Та скільки хочеш, щоб вони росли.
Та до Нового року ще мають, то є знов зав'язки є.
Зима на носі.
Зав'язки є, ні? І тут, і там, і всюди висять.
В тому році нам повезло. Знаєш чим?
Чим?
Сортом.
А, я думала, огірками. <laughs> Просто, просто сказати, який сорт.
Бував такий сорт у нас, що він не витримував і місяця.
Зразу попадали, ні, огірки.
А тут же ціле літо.
І далі відновлюються, далі починають рости. Та добре, нехай ростуть, Юрку, то ж добре є.
Та так, є що їсти.
Огірки по сто гривень кажуть.
Пустар. Все, веземо на базар.
Ні, то наші підуть на, наші підуть на роздачу.
Грошей нема.
Треба маленькі вирощувати, а не коники. Там заросло, бо. Зато вони всередині все рівно добрі є. Дуже солоденькі. Взагалі огірки не є гіркі, не мають гірки. На вулиці спекотно. Але ти поливаєш, правда? Часто.
Ну тут капля є.
Часто поливаєш, тому вони не, не встигають гіркнути. Там я ще погубила. Низом повно огірків.
Диви, що з тої сторони робиться. Ого-го. Мені не віриться, що то осінь. Таке враження, що весна. Як то вони так в пагонах випускають новий цвіт? Не на закінченні, а в пагонах.
Стари, в старих цих, на, на старих пагонах, правда, причому?
Гарне сонечко таке. Та щось підсохло.
І що, прийдеться ще салат робити?
Та щось треба зробити.
Таких великих. Салат смачний виходить.
І квітка висить, і огірок висить. А тут є закінчення. Які ж тут перчики висять гарні. Ой, такі, і такі перчики. Може, вже червоні є? Є червоні, але там не видно, темно. Такий перчик. Баклажани, ау! Де ви є? Ой, які баклажани гарні. Попадали вагою, щоб я їх не поламав. Ой, яка красота. Вроді сорт називається Дестан. Там перець. А, камера більше бачить, чим я очима.
Ого, ти вже назбирала ціле відро?
Так, вже другого назбирала всі.
Це вже двадцять літрів тут є.
Що?
В тому відрі двадцять літрів. І тут є, та?
Так, і тут ще, і ще купа два.
І ще купа огірочків незірваних. Коники.
Які в нас огірочки? Надзвичайні. Юрко, послідній раз зриваю ті огірки. Зрозумів? Решту ти крутити будеш і робити, вигадувати, що з них робити.
Я так і знав. Бідні мої огірочки. Ой, який там здоровий.
Ага.
Вгорі.
Так став, який великий тут.
Кінь.
Кабачок. Якийсь такий круглий.
Хм. Лимонка.
Вон, дивись, як гарно. Бачиш далі?
Угу.
Зав'язок повно. Я зараз тут не обірвала. Акуратно. І далі огірочки будуть. Все.
Ну що ти вже, багато назбирала?
Все, більше огірків немає тут. Йдемо.
Два відра, тридцять літрів.
Два відра, тридцять літрів. Йдемо, будемо щось комбінувати з огірків.
Та йдемо, будемо їх їсти.
Юрко, сьогодні на обід огірки, на вечерю також огірки.
Буде кабачкова, ой, огіркова ікра.
Так будуть огірки будуть тобі зараз з олійкою, оливковою. На вечір будуть з сметанкою і сиром огірки. На сніданок будуть також огірки, просто посолені.
Угу. Ми же, ми же м'ясом.
І так, і так, і так, поки огірки не закінчаться. Ти зрозумів?
Ясно, я зрозумів. А м'ясо з чого буде?
М'яса не буде взагалі. І тут помідори в нас засіялися. Бачите, які вон один вже облетів. Самі ростуть. І вже хворі.
Низькорослі сливки.
Так. Десь поросла сливочка. І там ще має.
Та хай ростуть, що це, місця не займають.
Юрко, я ті огірки тягати не маю більше сили.
Та що то є для тебе?
Напевно.
Та в тебе лом двадцять кілограм, то як пір'їнка.
Я вже змучилася від тих огірків в тому сезоні.
В тому сезоні.
Дивись, знов тобі самосійки. Бачиш? Дивись.
Але хворенькі.
Хворенькі, треба пообривати хоча б їх. Вони вже облітають, бачиш, самі падають.
І ми вже їх кропити не будемо. Тут диви, яка гіляка ціла, подиви, яка рясна гілочка.
Угу.
Покласти. Вона вже відломана, але може ще. О, які гарні. Ті, що я робила останній раз помідорки з виноградом асорті.
Ой-ой-ой. Нічого не видно в тих зарослях.
Тут моя меліса.
Гарна сливка. Росте собі сама. На. Перчики.
Там вже ротунда є червона.
Слимак побував.
Забирай свої огірки.
Там о-ту-ту-ту-ту-ту, поможи мені.
Отаке, Юрко, що такі слабенькі? На, ще одне тобі. Відеречко.
Опа, то вже легше.
Там немає на тій шпалері ще?
Виноград смачний. Що ти там маєш?
Подивися, подивися, який гарний перець не достигше. І всі, і вже дира. То треба передивитися, тому що вони всі, то все згниє.
Слимак з'їв.
Так, то, що лежало трошки нижче.